Беремо клей для газобетону, спеціальний клей, викладаємо його на газобетон, потім зубчатим шпателем знімаємо залишки і готуємо його для укладки на стіну.
Михайло Сокол – директор коледжу економіки та технологій Національного університету Чернігівська політехніка. Він відбудовує кімнату у студентському гуртожитку номер один, який було пошкоджено у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року під час активних бойових дій у Чернігові. Наразі тут триває капітальний ремонт.
Ставиться пристінок, ставиться, потім будуть дівчата штукатурити, маляра штукатури тут у нас є, вони будуть штукатурити, електрика, як ви бачите, вже проведена, будуть ставитись нові розетки, нова система вентиляції. Бачите, нові радіатори опалення стоять, система енергозбереження, нові склопакети.
За словами проректора з адміністративно-господарської роботи Василя Карабанова, вісімдесят відсотків відновлювальних робіт в університеті та гуртожитках виконували штатні працівники та волонтери. Такий вигляд мала спортивна зала. Сюди потрапила одна з п'яти авіабомб. Капітальний ремонт коштував понад дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень.
Поставлені вікна, поставлене сучасне опалення кондиціонерів. Ну і готові. Зараз ще чекаємо спортивний інвентар, шведські стінки будуть. Ну і ще щит поставимо. І для заняття ми готові. Студенти вже чекають. От, десь в листопаді будемо вже проводити невеличкий чемпіонат по тенісу.
Загалом в минулому році для відновлення приміщень університету витратили понад дев'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч гривень. В цьому році на закупівлю тільки металопластикових вікон пішло три мільйона двісті тисяч гривень. Наразі студенти навчаються онлайн. Як повідомив Василь Карабанов, змішану форму навчання планують запустити з тридцятого жовтня. Студенти зможуть самостійно обирати, чи приходити до аудиторії, чи підключатися дистанційно.
Перший корпус уже, вже закінчується відновлення, тобто зараз у нас проєкт на дахи, от, ну, це наступний рік, мабуть, буде. Ну а так аудиторії вже практично готові. Другий корпус підходить вже до завершення, третій корпус у нас готов, от, і четвертий встановка зараз буде вікон. У нас залишилось тільки ще зробити коридори.
З фонду ліквідації збройної агресії Р Ф на капітальний ремонт трьох корпусів університету виділили понад шістдесят три мільйони гривень. За словами помічника ректора з економічних питань та стратегічного розвитку Леоніда Ірхи, робитимуть ремонт покрівель трьох корпусів, зокрема і центрального, а також приміщення колишнього кінотеатру «Перемога».
В цьому році буде Профінансовано один навч- капітальний ремонт одного навчального корпусу на суму приблизно п'ятнадцять мільйонів, і решта суми буде перенесено на фінансування на наступному двадцять четвертому році, це близько сорока восьми мільйонів гривень.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.